Адреналін, швидкість і герой, який не визнає правил. Усе це про «Три ікси». Бойовик, який на початку 2000-х перевернув уявлення про шпигунське кіно. Чому зйомки фільму виявилися смертельно небезпечними і чому друга частина вщент провалилася у прокаті? На великі екрани фільм «Три ікси» вийшов у 2002 році. Проєкт задумували як альтернативу класичним шпигунським фільмам. Замість смокінгів – татуювання, замість шпигунських гаджетів – екстрим, швидкість і ризик. Головним обличчям стрічки став Він Дізель, який після «Форсажу» уособлював новий типаж героя – зухвалого і незалежного. За сюжетом спортсмен і бунтар Ксандер Кейдж опиняється в полі зору спецслужб. Йому загрожує в'язниця, однак він отримує пропозицію – замість сидіти за ґратами взяти участь у небезпечній місії. Кейдж має проникнути в злочинну організацію, яка загрожує світовій безпеці, але він ніколи не був причетним до шпигунства, тож вирішує грати за власними правилами. Образ Ксандера створювали спеціально під Дізеля. Продюсери хотіли бачити героя, який має вигляд не професійного шпигуна, а людини з вулиці, втягнутої у глобальну змову. Сам актор виконав частину трюків особисто, але найнебезпечніші сцени довірили професійним каскадерам. Зйомки не проходили гладко, а для декого із знімальної команди закінчилися фатально. Для однієї із сцен команда планувала трюк із парашутом. Дублер Віна Дізеля, каскадер Гаррі О'Коннор мав летіти за швидкісним човном, пролетіти під мостом, після чого приземлитися на воду. Цей трюк був частиною фінальної сцени фільму і вимагав кількох дублів, щоб отримати матеріал з різних ракурсів для монтажу. Першу спробу виконали успішно, без інцидентів, і відзнятий матеріал згодом увійшов до фінальної версії фільму. Після цього знімальна група вирішила зробити ще один дубль – стандартну практику для того, щоб мати додаткові ракурси. Під час другої спроби погодні умови та траєкторія польоту змінилися. Сильні пориви вітру відхилили парашут від запланованого маршруту. Каскадер втратив контроль над напрямком і на високій швидкості врізався в опору мосту. Удар виявився смертельним. Гаррі О'Коннор загинув на місці. Цей випадок став одним із найтрагічніших в історії сучасного кіно. Фільм одразу став хітом. При бюджеті близько 70 мільйонів доларів «Три ікси» зібрали у світовому прокаті понад 270 мільйонів. Після успіху першого фільму студія вирішила робити продовження. У 2005 році вийшла друга частина, де головну роль замість Дізеля виконав відомий американський репер сценарист та актор Ice Cube. Але, здається, глядач таку заміну головного актора не зацінив. При вкладеннях у 60 мільйонів доларів кінострічка зібрала в прокаті лише 71 мільйон, що вважалося фінансовим провалом і фактично зупинило розвиток серії. Однак вже через 15 років кінотворці вирішили ризикнути і випустити ще одну частину. У 2017 році на екрани вийшла третя частина, де до ролі знову повернувся Він Дізель, і цифри були відповідними. При бюджеті близько 85 мільйонів доларів заробити вдалося у понад 4 рази більше – 346 мільйонів. І саме ця частина стала найкасовішою в усій серії. А насолодитися швидкістю і неочікуваними поворотами можна вже цієї неділі о 18:40 на телеканалі ICTV2. Класика кінематографу, яку варто побачити знову. ICTV2. Класика, яка об'єднує покоління.